А сьогодні в ремонті у нас Samsung A чотирнадцять, який не заряджається. Підключаємо зарядний пристрій і бачимо в нього нульове споживання.
Потужний.
Переходимо до розбирання. Чікс. Викручуємо гвинтики. Чик-чик-чик. Там чик-чик. Підключаємо сканер. Знімаємо кришку і одразу бачимо, хто у всьому винен. Знімаємо плату, підготовлюємо і випаюємо старий зламаний конектор. Центруємо новенький і запаюємо. Такий результат виходить, якщо глянути під мікроскопом. Підключаємо зарядний пристрій, і тут повний нуль, тобто не заряджається. Діагностуємо далі. За допомогою магічних циферок знаходимо мікросхему, яка, напевно, вийшла з ладу через замикання на конекторі. Запаюємо новеньку. Включаємо зарядний пристрій, і тут ми бачимо, що все
Nice.